Я був кілька разів в Америці, і поки що я не бачу, щоб ворог, росіяни піднімали язик щось там на нас і щось там гавкали. В цих умовах, коли кажуть, що Америка втомилась, Америка менше дає допомоги, то росіянам слова не даються. Там досі можна зараз російський прапор отримати в тикву. Тобі можуть порізати колеса. І навіть не українці. Просто таки, тому що це прапор гнобителя, це символіка вбивць, ґвалтівників і катів. І більшість американців це розуміють, незалежно до якої партії вони належать. Оце я точно бачу. А українських прапорів купа. І не обов'язково це українці живуть. Є дуже великі, навіть не, мені здавалося, непоєднувальні якісь речі, коли написано Black Lives Matter прапор і прапор України висить.